Іти у ногу зі всім світом – це у правилах бердичівлян. Зробити так, аби було крутіше, аніж у всьому світі, в їхньому характері. Коли повсюду акція Ice Bucket Challenge має за кінцеву мету вивчити непросту хворобу – бічний аміотрофічний склероз, у Бердичеві, як і по всій Україні, зібрані кошти йдуть на допомогу українському війську до зони АТО. Коли європейці і американці вважають за достатньо вилити на себе відро чи миску крижаної води, у Бердичеві над відсутністю льоду у водичці не надто заморочуються, обираючи натомість ємкість куди більшу. Долари у нас змінюються на гривні, та головне правило залишається незмінним. Ти маєш облитися водою, перерахувати гроші українським воякам, все це відобразити на відео та кинути виклик кільком своїм друзям.
Люди отримують виклики від своїх друзів і передають їх далі. Якщо вони виконують, е, якщо вони приймають участь, то вони повинні скинути десять гривень на допомогу нашій армії. Якщо вони відмовляються, тоді сто гривень. Е, Взагалі, е, нашим солдатам в ці часи важко, тому потрібно підтримувати кожному як може.
Мы собрались все для того, чтобы помочь нашим солдатам, которые сейчас служат. Огромное спасибо им матерям, которые э, воспитали таких воинов, которые в трудную ситуацию, не имея сейчас ничего, воюют с, враг- с врагом нашим. И хочу им огромное спасибо сказать. Мы не можем помочь большими деньгами, но мы можем хоть чем-то показать, что мы тоже с ними. Мы их очень ценим, очень понимаем и ждем их живыми и здоровыми э, в своем городе, в Бердичеве.
Не так-то просто виділитися серед іншого світу. Коли організаторів Бердичівського Ice Bucket Challenge підвела помпа, за допомогою якої вони мали наповнити водою ківш величезного навантажувача, довелося вдатися до допомоги техніки куди більш серйозної. Але своєї мети молодь так і досягла. І водою облилася, і гроші нашим бійцям перерахувала, і виклик, як годиться, кинула. І не одному чи двом особам, а цілому місту. Це ж Бердичів.
Город Бердичев передает эстафету городу Житомиру! Слава Україні!